Вітаю всіх! Хочу швиденько зробити відео. Мені пишуть про евакуацію з міста Херсон. О, сказали їм. Давайте. Евакуація з міста Херсон. Для чого це було вкид цієї інформації був? Це тематика для людей. Це не військова тематика. Це саме життя людей. Цивільна. Евакуація з міста Херсон. Чи дійсно був такий вкид, чи дійсно це потрібно? Ні. П'ятірка пентаклів. Це відповідь ні. Це відповідь ні. Це прям, ви знаєте, вони закликають це через руйнування, через руйнування територій, де живуть люди. Не більше. Не треба накручувати себе зайвим. Дев'ятка жезлів. Колесо фортуни. Королева небезпеки серйозні, тому що кордони, місто межує з там, ви знаєте де, з окупованою територією. Все по колу. Тобто обстріли серйозні, все по колу. А давайте подивимось. Збір інформації йде, відсліджується ситуація. Тобто я не бачу наступальних карт, якщо вас це цікавить, але евакуація ця дійсно потрібна для збереження життя, не більше, через сильні руйнування. Ось чому її вам кажуть. Давайте тепер. Чому взагалі, для чого її об'явили евакуацію з міста Херсон, чому таку паніку зробили людям? Це ж психіка людей страждає. Ось, от тепер випадає колісниця. Гаряче, дивіться, боже, сплошні... Є накопичення сил, певне. І може бути рух у вашу сторону. Ось тепер я це бачу. Сімка, дивіться, сімка жезлів буде захищати захист території. Досить далий може бути. Захист території буде досить далий, але кінцевий результат. От захист. Знову. Дуже важко буде. Там ресурси є також і з нашої, і з іншої сторони. Дивіться, по двійці жезлів це може бути два напрямки, звідки полізти може, або два варіанти розвитку подій. Не можна сказати навірно, як воно буде. Тому є ймовірність наступу на Херсон повторного. Ось. Є. Чому це чому влада сказала? На тему, чи потрібно прям бігти з того Херсону, на даний момент воно випадає через руйнування. Ви ж розумієте, через руйнування. Якби не чіпали цивільне населення, ви ж самі розумієте, що не треба нікуди бігти. Але Дивіться, треба обережно мислити. Це є загроза. Вона по місяцю йде така довготривала. Досить. Довготривала це може бути загроза, і обстріли можуть бути також довготривалі, як воно і є. Питання в тому, що як воно буде, дійсно. Тому що багато, е, ви знаєте, розгону. Шістка жезлів, я б сказав, вдало відіб'ють. Окупаційних карт не виходить. Це, що треба знати на, про евакуацію. Тепер давайте. Жителям Херсону можна залишатись в місті Херсон і далі жити? Жителям Херсону можна залишатись в місті Херсон і далі жити? Випадає так, туз кубків, так, так. Я вам кажу так. Це відносно все. Двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят, знову двійка двійки. Це все залежить від того району, де ви знаходитесь, і від розвитку подій. Чи є де жити? Вісімка мечів виходить. Ось, отут же виходить вісімка мечів. Обмеженість в діях. Дуже сильна обмеженість і є загрози, ви ж розумієте. Так, все. Тепер Херсон. Херсон залишається під контролем України до кінця серпня. Беремо так. Херсон залишається під контролем України до кінця серпня. Так, він залишається. Те, що вам потрібно було знати про евакуацію з Херсону, будьте розумними людьми.